Щирі вітання і найкращі побажання всім, хто завітав на урочистий захід, присвячений випускникам 2023 року, які закінчили школу з відзнакою золотими та срібними медалями.
Шановні звягеляни, всі, хто зібрався сьогодні в цьому залі з нагоди визначної події, щонайменше, це для тих юних наших громадян, які сьогодні завершують навчання, ідуть у самостійне життя і отримують великі нагороди за своє сумління, за свій успіх. Це історична подія, я переконаний, як і для любої людини, любих поколінь, ця дата завжди буде в пам'яті. Запам'ятається цей рік для вас, шановні випускники, і тим, що він відбувається під звуки сирен. Він відбувається в час війни, і він накладає свій отой чорний, сірий відпечаток на те, щоб сьогодні не дозволилося вам спокоєм душі і радістю це святкувати. Хай буде щаслива доля у всіх вас. Хай буде спокій у ваших батьків. Пам'ятайте про батьків і вчителів завжди, коли ви підете в самостійне життя. Я щиро вітаю всіх. Хай Бог милостивий буде над вами. Хай Бог буде милостивий над тими воїнами, які бережуть спокій, мир на нашій країні. Хай закінчиться війна. І от все те, що ви замріяли, хай реалізується у мирному часі, на мирній землі, при посмішках і щасливих людях. І ви, я впевнений, будете будувати нову Україну, щасливу і успішну. І хай славиться разом з вами і вся наша країна. Слава Україні!
Золотими медалями нагороджуються Вінська Вікторія, Князюк Дмитро, Оникійчук Ангеліна, Ольга Пашківська, Гордійчук Світлана, Дрозд Зоряна, Войтьків Назар, Єзерська Владислава, Жабко Віталій, Ігнатюк Ольга. Колесник Богдана. Срібною медаллю нагороджується Пелевіна Єлизавета. Конопольська Віталіна. Кульчицька Валерія. Максимчук Вікторія. Василюк Маргарита. Ясько Наталія.
Я вітаю усіх присутніх на святі успіху. Дорогі випускники, щирі вітання передаю вам сьогодні від депутатів Звягельської міської ради. Ми пишаємося вами. Ви знаєте, ті медалі, які ви сьогодні одержуєте, це свідчення, яскраве свідчення високої якості освіти, які надають звягельські заклади. Це свідчення вашої високої працездатності і наполегливості. Це результат підтримки вас педагогами і вашими батьками. Продовжуйте займатися науками, продовжуйте досліджувати, розвиватись, адже ви майбутнє України. Саме вам відбудовувати і розвивати її. Бажаю, щоб ваше доросле самостійне життя завжди було успішним, щоб ваші усі плани і задуми реалізувались. Ну і, звичайно ж, усім нам миру, перемоги нашій країні. Слава Україні!
Золотими медалями нагороджуються Янчук Богдана. Марчевська Дарія. Загоровська Валерія. Куц Оксана.
Матвійчук Марина. Переходько Аліна. Демчишина Діана.
Я бажаю тобі, доню, і всім вам, випускники, щасливої долі під мирним небом. Розправляйте крила і вперед до нових горизонтів, до мрій. Мрійте сміливо, ставте перед собою високі цілі, вірте в свої сили, вірте в себе, бо ви майбутнє України. Ви її цвіт, її науковці, вчителі, інженери, лікарі. А наше батьківське тепло зігріватиме вас завжди.
У добру путь! І разом з вами слава Україні!